Вже цієї неділі віряни східного обряду зустрічатимуть одне з найважливіших свят – Великдень. У ці дні криворіжці випікають паски і фарбують яйця, а також завершують закупки продуктів, які кожна родина заздалегідь продумала для святкового столу.
И мясо, и колбаску, и овощи. Что позволяет деньги, то и покупаю.
Що?
Ну, конечно, будет борщик, будет холодечек, будет колбаска домашняя, ну и что-нибудь еще мясное.
Рибу пожаримо, може, шашлик зробимо, гриби на грилі.
Овощи на гриле, курица, шашлык, оливье, крабовый, шуба.
Популярні у великодній сезон продукти піднялися в ціні. Особливо відчутно здорожчали яйця та м'ясо.
Та все подорожчало, особливо яйця. Золоті яйця, золоті кури, золоті яйця.
От м'ясо ми тільки що купували, то зросло, а сало нібито і не дуже, і не дуже так. А так, звісно, чувствується, ціни чувствуються.
Та все. І хліб підвищився, і м'ясо теж подорожчало, і овочі, яйця теж подорожчали.
Та Великдень буде, діляться люди. Його не заберуть ні війна, ні високі ціни. Святкуватимуть з надією на перемогу і на те, що скоро всі українські родини зможуть повним складом зібратися за столом.
На душі, звісно, що війна, важко це все. Переживаємо. Хочемо, щоб скоріше був мир. Ну, а так, все як обично остається. Праздники празднуємо.
Нерадісне воно якесь, хоч і Христос народиться, але настрій не той. Провідаємо дітей, повеземо їм пасочки.
Собратися всі сім'єю. Традиційно зібратися, побажати всім здоров'я, мира, злагоди, скорішої перемоги. Все буде Україна.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.